У мене був груз на вашому складі, і він згорів. Ну, хлопці відповідальні, типу, людей не кинули. Я з вами як на базарі торгуюся. В цьому плані, типу, DiFFreight був молодець. Порівняти з іншими компаніями, то більш-менш, ну, добрий показник.
Вітаю, Максиме. Як ваші справи сьогодні?
Вітаю вас. Справи добрі, до вас доїхав. Спішив, да, я спішив, але єлі встиг.
Все вже добре. Скільки вже працюєте з DiFFreight?
З DiFFreight працюємо, напевно, років війна три вже пішла. Я думаю, що працюємо десь около чотирьох років. Може, навіть трошки більше. Я думаю, з начала навіть. Бо я ще працював, коли ще були в іншому офісі, а зараз ми приїхали сюди.
Як ви зустріли війну з DiFFreight? Чи були якісь проблеми?
У мене був груз на вашому складі, і він згорів на десять тисяч доларів.
Да, давайте поговоримо про товар, який замовляєте.
Ми замовляємо розхідні матеріали для салонів краси, все, що потрібно для дівчат, які займаються ламінуванням, нарощенням вій, депіляція, можливо, додамо ще нейлс і догляд.
А ви в роздріб продаєте чи опт?
Ми продаємо і в роздріб, і в гурт для дівчат, які роблять, так само для салонів, для шкіл, які навчають дівчат, так само для магазинів, які займаються теж продажем в роздріб для майстрів.
Угу. А як працюєте з Китаєм? Ви тільки логістику в DiFFreight замовляєте?
Ми самі замовляємо, самі частично оплачуємо через вас, частично оплачуємо не через вас. Дивимося по можливості, по умовам. А з DiFFreight працюємо по, чисто по логістиці. І, і сказати так, порівняти з іншими компаніями, то більш-менш, ну, добрий показник. Буває з часом трошки довше, чим обично, але це із-за, напевно, із-за, частично із-за наших, ну, за те, що ми робимо, затягуємо, як вам сказати, packing, packing, ні, packing.
Що, що саме виробництво?
Ми затримуємо оформлення пакінгу, і за то, я думаю, що затримується груз в Китаї і не так швидко везеться.
Пакінги.
Але я думаю, що в середньому то більш-менш нормально.
А як по тарифам домовляєтесь?
Тарифи в нас більш-менш фіксовані, але завжди ви мені їх завишаєте, і в мене я з вами як на базарі торгуюся. І це завжди тяжко. Хотілося б, звісно, зафіксувати з вами якийсь тариф один по певним категоріям, по певним групам товарів, але так як ринок міняється, це я розумію, що це неможливо, але все одно, все рівно, що подобається, є діалог, ми можемо там до чогось домовитися і веземо груз.
Мені ще цікаве питання, чому ж ви обираєте DiFFreight?
Я, я працюю з DiFFreight, тому що в мене є хороші відносини з Вадимом і, і з Назаром. Бо навіть почалась війна, вони ви, ви переїхали тоді в, на склад Вишгород.
Шаргород.
Шаргород, да, в Шаргород.
Вінницької області, так. Да.
Да. І тоді була ж війна, тоді це був кіпіш. І це хорошо, що тоді я знав власника, і я тоді вже з власником говорив. Бо ми, більшість людей, з ким я не працюю, всі знають, що вони працюють з З менеджерами. Ніхто навіть, ніхто навіть не знає, з якою компанією він працює. Тоді весь зв'язок втратився, і в мене тоді якраз ще там груз у вас згорів, а потім в мене груз приїхав, він там теж затримався. А потім я сам, особо машину ми, особо тоді машин не було. Ми тоді, я знайшов якийсь, я сам переїхав своїм, своїм магазином в Хмельницький, і тоді ми так прийняли рішення, що треба було, я якраз підтримував зв'язок, і я тоді знайшли якусь машину, поїхали в Шаргород, забрали е, товар.
Угу. Угу.
Там щось було теж там два-три куба, теж взяли якусь бусика, потім прицепа, це все везли, і там якраз і Вадим, і Вадим був з Вадимом. І там якраз я з Вадимом познайомився, бо я Вадима і тоді не знав. Я Назара знав, що є Назар, ну, а так то по факту її не знав. Якраз там ми вже познайомилися, розпілкувалися, і я зрозумів, що ну, хлопці відповідальні, типу, людей не кинули.
Розкажіть про історію з малим вантажем, який забули на складі в Китаї. Як вирішили цю ситуацію?
А, ну ми, виходить, відправили частину о, вії. Ми возимо вії на Гаракі, якщо комусь буде цікаво, звертайтеся до нас. Е, ми везли вії, частину вії були, е, е, одна була частина велика, а друга частина там до, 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 було до замовлення, було одне чи два, ні, один, два, три місяці, не пам'ятаю точно. І ми цей, і цей груз якось погрузився, а той груз трошки з запізнення приїхав, і е, чомусь він не залишився у вас на складі в Китаї. Пройшов місяць, і менеджер запитав мене, а що робимо з тим грузом? Я кажу, а він же ж мав, вже, вже мав плисти вже, по факту ми вже його чекаємо, через місяць має вже бути.
Уже поїхав.
Але домовились з DiFFreight, що о, ви мені привезете його авіа по тарифу а, моря.
Угу.
І, і вийшло так, що цей товар ще швидше приїхав, чим основний товар. По, по тому ж самому тарифу.
Угу.
В цьому плані, типу, DiFFreight був молодець. Якщо е, нас дивляться дівчата, які займаються нарощуванням, або у вас є своя студія, або хочете, або ви нарощуєте, хочете спробувати себе в підприємницькій діяльності, ви можете до нас звернутися, ми вам е, можемо сложити комерційну пропозицію і працювати з, з нами, пробувати себе. Е, та, а якщо ви виростете, то потім можете звернутися до DiFFreight, DiFFreight вам привезе.
<laughs> Одразу нам ще клієнтів набиваєте. Дуже вам дякую.
Да.